Привіт! Сьогоднішнім відеоуроком я починаю нову серію про Flash, яка концентруватиметься на малюванні у Flash. Сьогодні я розповім про такі інструменти, як олівець, лінія і інструмент збільшення. Отже, почнімо з олівця. У контекстній панелі він має дві опції. Це об'єктне малювання, про яке ми поговоримо у наступному відеоуроці, і режими олівця, як от чорнило, згладжування і вирівнювання. Почнімо з режиму чорнило. Цей режим дозволяє малювати від руки, наскільки це взагалі можливо на моніторі. Далі, режим згладжування, як ви розумієте, згладжує мальовані вами лінії. І режим вирівнювання їх вирівнює. До речі, якщо ви перебуваєте у режимі вирівнювання, то працює впізнавання форм. Наприклад, якщо ви ось так захочете намалювати квадрат, і він у вас вийде не зовсім рівним, то Flash для вас його вирівняє. Але лише якщо ви у режимі вирівнювання. У Flash, як і у будь-якій, власне, програмі для анімації або графіки, є інструмент збільшення, так званий зум. Він має два режими – збільшення і зменшення. Перейдімо в режим збільшення, збільшимо наше зображення. Тепер виберемо інструмент олівець і намалюємо ось таку хвилеподібну лінію. Тепер, якщо ми її виберемо, то у контекстній панелі можна її або згладити. Ось бачите, коли натискаємо, вона згладжується. Або навпаки вирівняти. Якщо ми будемо натискати на режим вирівняти, вона стане більш такою кутастою. Видалімо це, затиснувши Ctrl, натиснувши на A і потім Delete. Йдемо до інструменту збільшення, вибираємо режим зменшення і зменшуємо наш масштаб. Виберемо знову інструмент олівець, намалюємо ось такий штрих і звернімо увагу на панель властивості Properties. Тут ми можемо змінити колір штриху, скажімо, на червоний.
І розмір штриху ще більше. І так далі. Видаляємо. Тепер декілька слів про інструмент лінія. Ось тут він знаходиться. І, як ви розумієте, за допомогою цього інструмента можна малювати лінії. У разі, якщо ваші лінії доволі таки маленькі, і ви хочете дві лінії з'єднати, то це не завжди легко зробити. Але якщо ви увімкнете хапання об'єктів, то, малюючи лінії одна біля одної, вони намагатимуться схопити одна одну. Ось так. Видалимо наші карлючки, збільшимо висоту або товщину штриха і намалюємо ось таку лінію. Тепер, використовуючи інструмент вибору, натискаємо на цей штрих, йдемо до панелі властивості Properties і звернімо увагу на таку опцію, як шапка, тобто Cap. За замовчуванням вона округла, тобто ось тут з цього боку і з цього боку бачимо, лінія має округлі форми. Але якщо ми виберемо Square квадратний, то бачимо, що тепер наша шапка квадратна. Також можна взагалі не використовувати шапку. Тепер лінія буде мати саме ту довжину, яку ви визначили. І останнє – це стиль штриха. За замовчуванням він суцільний, тобто solid, але може бути hairline, тобто волосина, бачите, ось такий тоненький стиль, або ж dashed, тобто бризки, або dotted, тобто цятки, або ragged, тобто недбала лінія, або ж stippled, що означає пунктирна лінія, або hatched, тобто риски. Звичайно, можна змінювати розмір вашого штриха. Ось тут, вибираючи різні стилі, можна експериментувати. Навіть виходить ось такий цікавий ефект, який на лінію абсолютно не схожий.
Або ось такий ефект. Тобто, якщо ми збільшуємо лінію, то вона, власне, у нас тут перетворюється на коло. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!